Всім привіт, хлопчики та дівчатка, на зв'язку Енді. Сьогодні у нас буде перше знайомство з Ukraine GTA. Саме так будемо тут починати свій шлях бомжа до McLaren P1. І перше наше завдання буде поговорити зі Степаном. Підходимо до Степана, натискаємо кнопочку Є і вітаємо тебе, друже, в місті Києві. Я познайомлю тебе з містом, можливостями швидкого старту та способами заробити грошенята. Так, цікаво. Для швидкого пересування містом тобі потрібно буде власний автомобіль, але поки в тебе його немає, скористайтеся орендою мотоцикла. Питань немає. Так. Ага, оренда транспорту. Взявши оренду, я одразу полетів на першу локацію. Я так розумію, це нас зараз ведуть одразу на роботу, щоб заробити перші кошти. Прибувши на локацію, це в нас будівництво. Звісно, <laughs> що може бути краще будівництва в початковому рівні. Достатньо довго я розбирався, що, де і як робити, але все ж таки роботу виконано, і зараз ми їдемо на слідуючу локацію. Вирушайте до роботи Глово. Цікава, чесно кажучи, стратегія: спочатку <laughs> працювати на будівництві, а потім їхати на роботу Глово. Але нікуди не дінемося, продовжуємо свій шлях. Взявши рябу торбу, я почав розвозити замовлення. Чесно кажучи, не бачу сенсу показувати вам весь процес, тому включимося далі. На цьому моменті звільняємося з роботи, нарешті знімаємо цю рябу торбу і у нас отримайте права категорії Б. Нарешті будемо їздити на бібіки. Саме тому вирушаємо одразу на скутері до автошколи та будемо здавати на права. Завітавши до автошколи, я, чесно кажучи, думав, що теоретичний екзамен буде набагато важчий, ніж насправді. Але, чесно кажучи, запитання тут достатньо легкі.
Я не бачу сенсу показувати вам запитання, тому що, ну, просто чи дозволено <laughs> їздити по тротуарах і так далі. Мені здається, це знають абсолютно всі. Теоретичний іспит був дуже легкий, так само, як і практичний, саме тому не бачу вам навіть сенсу показувати цього. Але нам за це буде капати 100 тисяч гривень. Наші перші великі кошти ми заробимо таким легким способом. На цьому моменті, чесно кажучи, я затупив і навіть не побачив, що я вибрав. Я здав успішно на права, і на цьому моменті була іконка вибрати нагороду або Шкоду Октавію, або Фіат. Я не подивився, що там було. Якось міскліком просто вийшов, одразу натиснув і вибрав замість Шкоди Октавії Фіат. І така хуйня буває, хлопчики та дівчатка, тому не розчаровуємося, будемо мати в нашій власності Фіат і не будемо паритися ні за що, так як перше авто у нас вже є. Слідуюче наше завдання – придбай вудку та 10 черв'яків. Тому купляємо вудку, купляємо черв'яки і погнали. На цьому моменті у мене, на жаль, закінчилась наживка. Тут я підходжу до Петра, надіюся, що він мені дасть наживки, але, на жаль, у нього теж малий рівень. Сука! На цьому моменті я розумію вже, що шляху назад немає, мені потрібно їхати назад в магазин риболовлі, так як черв'яків я ніде не візьму. Але, чесно кажучи, я був вражений з того, що всі гравці намагаються допомогти новачкам. Навіть новенький хотів мені допомогти з наживкою. Але світ не без добрих людей, я зустрів якогось Дмитра, і він мені погодився допомогти. Я б їхав на своєму Фіаті дуже довго і нудно, але Дмитро просто от на своєму ленд-крузері сотці Сказав, що без питань, друже, я тобі допоможу, я тебе завезу і привезу туди, куди потрібно. До цього всього він мені сказав, що найкращий спосіб заробітку — це є сонячні панелі на начальних рівнях та картопля. Збирати картоплю і йти на сонячні панелі на роботу. Саме тому будемо притримуватися цієї тактики, будемо працювати як на сонячних панелях, так і на картоплю, але вже в подальшому. Завершивши риболовлю, я приїхав продавати на ринок свою рибу, яку я виловив, і за всю рибу, і за сам квест ми лутаємо 21 142 гривні. Чесно кажучи, тут 99,9% весь прибуток нам пішов за сам квест, а саме 20 тисяч гривень. 1142 гривні ми залутали чисто з риби. Слідуючий наш квест був на роботі лісоруба. Чесно кажучи, теж не бачу сенсу вам показувати повністю весь процес. Пропоную вам подивитися це все на пришвидшеному рівні під Моцарта, як завжди. Саме тому дивимось, як це все було. Закінчили роботу лісоруба, лутаємо на секундочку 33 тисячі 80 гривень та рухаємось далі. Я думаю, немає сенсу показувати квест «Заправте своє авто» і так далі, просто будемо плюсувати за це кошти. На цьому моменті, чесно кажучи, я не зрозумів з першого разу, як проходити цей квест, чи щось забагалося, але я заправив своє авто і нічого не відбулося. <laughs> Але ви просто подивіться, що було далі. Я такий стою, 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 опа! 25 тисяч гривень від Миколи. Після цього я запитав Колі, що може бути, що я не можу виконати квест з цією заправкою.
Гарної гри тобі.
Він сказав, що таке буває, і це просто баг, я не можу заправити свій транспорт до повного баку. Після цього здивування X2. Коля мені вирішив подарити скін. Я, чесно кажучи, не розбираюсь, тому в коментарях напишіть, що це за скін і скільки він коштує. Далі вас чекає здивування X3. Саме так, в під'їзді, де живе Коля, була вільна квартира, саме тому ми одразу приїхали її купувати. Чесно кажучи, я не думав, що в першій серії у нас буде і машина, і квартира, і ми будемо по-другому виглядати.
Далі у нас була невеличка прогулянка по авторинку, просто щоб побачити, які машини ще є. Чесно кажучи, нічого мене так не вразило. Була, звісно, GT, але вона під нашу рубрику не дуже підходить, так як її можна було взяти за 20 мільйонів, в той час, коли стоїть McLaren аж 75. Після на БУшці ми зустріли ще одну RS7 і вирішили зробити з нею гонку. Давайте по відрахунку. 3, 2, 1.
I believe I can fly.
Печаль біда. На цьому моменті ми зрозуміли, що Колю ми втратили. Я на RS6 пояснив людині, що у нас була гонка, і, чесно кажучи, ми це зробили не спеціально, але все сталося як сталося, зараз будемо їхати по Колю. Миколу ми все ж таки знайшли, трошки постояли з ним, порозмовляли, так як мене зацікавив Порш, який стояв на фоні. Мені хлопці сказали, що його можна в теорії купити в районі 2 мільйонів, тому я думаю, що перше таке авто, яке я буду дуже сильно хотіти, цей 957 Porsche. Якщо я неправильно сказав, поправте мене, будь ласка, в коментарях. Після цього нічого цікавого у нас не траплялося, ми просто обмінялися діскордами та пороз'їжджалися. Після таких чудових пригод нам потрібно було здати права на категорію D, що ми успішно зробили, та відправляємося на роботу водієм автобуса. Підходимо до Володьки, влаштовуємось на роботу та починаємо свої перші рейси. Потихеньку ми вже завершуємо свій перший і останній рейс. Нам потрібно було проїхати всього одне повне коло. На балансі у нас є 140 тисяч, плюсуємо до цієї суми ще 25 за виконане завдання. Тож підсумки за цю серію в нас 165 тисяч, плюс своя квартира, плюс своє авто, плюс ми вже виглядаємо солідно і 137 карбованців на рахунку. Хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб переглянути слідуючі досягнення у цій рубриці. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!